І так, всім привіт! У нас ось сьогодні такий Mercedes Vito, який ми вже придбали для клієнта. Довго шукали такий автомобіль, тому що комерційний транспорт зараз знайти важко в хорошому стані, з хорошим пробігом. Ну і ціни, ясне діло, також в Німеччині, якщо ви чули, слідкуєте за автомобілями новинами, то також зараз не дуже приємні. <clears throat> Отож, придбали таке Vito для клієнта 2009 року в кузові Extra Long. Найдовша база, яка може бути. Значить, 115 Vito з двигуном 2.2, 110 кВт, 646 двигун. Хто знає, розуміється в цих машинах, хто знає, що це саме. Він самий потужний в своєму класі, і двигун цей просто до мільйона їздить реально без проблем. І нічого тут не шурудить, ніякі ланци, не треба міняти нічого, тут це суперовий двигун. Він випускався, до речі, з 2004 по 2010 рік, у 2011 році вже пішли рестайлінгові от такі моделі, в яких було, по суті, візуально трошки змінені фари, решотка, бампер, отут вони з таким йдуть. З ДХО. Отак, що по машинці? Машина в рідній красці, немає ніде ні прищика, ні рижика. До речі, з 2008 року, хочу наголосити, Vito йшли з хорошими дуже кузовами і, в принципі, рідко попадає, щоб було дуже ржаве гниле з 2008 року і вище. Старіші так. Ось така у нас ззаду кляпа розпашна, одна дверка бокова з правої сторони тільки. Ось, по вигляду такий у нас такий Vito. На парктроніках. Парктроніки передні. По-моєму, задні також є, якщо не помиляюся. Так, задні парктроніки. Зябра, у нас немає фаркопа. Можливо, і добре якоюсь мірою, ніхто нічого не тягав. І саме основне, дуже класний пробіг. Комплектація, ну, я би не сказав, що з багатих, як на Vito, але й непогана. От підіймачі. 280. Зараз сфокусуємо. 286 722. На автомобіль є всі присутні сервіси.
І саме основне, що у нас ще й автомат. Дуже зручно і комфортно їздити в автоматі. Два сидіння. Ось яке сидіння у Vito. На пробіг 286 тисяч кілометрів. Бувають деколи і гірше, в принципі. А бувають і краще. Це в залежності, яка людина їздила. Тут якийсь такий підлокотник доставили непонятний. Але якщо його перешити, зробити, то буде гарніше. У нас йде швидкісний міст, ну, точніше редуктор. Гарно, кришка сама відкривається, амортизатори нас тримають. В принципі, чистенький. Ну, трошечки є потертості, тому що щось ним возили, щось ним робили. Автомобіль був до 2020 року у офіційного дилера Mercedes. Як сервісний автомобіль їздив. А потім 2 роки він був приватної особи, в якої саме якраз ми його і викупили. Присутні всі сервіси. До речі, можу зараз і показати. Так, сервісна книжка. Сервісна книжка. Де це є? Ось. От якраз попав на останній. 244 пробігу. 20.10.21. Це вже робили на... <clears throat> Поміняли у нас фільтр, поміняли тосол. Перед тим був на 218. І тут також на Мерседесі його робили. На Мерседесі він був в місті Берлін. Тобто автомобіля всього два власники. Все гарно працює, відкривається, закривається, дверка бокова. Чудово, легенько дуже закривається, відкривається. Ролики ніякі не розбиті, нічого. Жаль, що тут сидіння немає. Тут, по суті, в документах він 9 місць. По факту він 7. Ну тут ще повинно бути одне сидіння. Де воно ділося, я не знаю. Сказав власник, що не було і не додав нам. Тут ще гарно не всіх Vito є, більше в Віано вже є регулятор температури для задніх і обдув для задніх пасажирів. От, всюди є обдувчики. У мене багато було Vito, але то в Vito рідко попадає, більше в Віано. Давайте заведемо його. Є два ключі.
Два ключі. Ось наш малючок завівся. Гарненько працює. Це просто чудовий мотор, тому що я знаю, люди на таких моторах виїжджають реально по мільйону. І я сам особисто на такій машині проїхав 500 тисяч. Сухенький, чистенький, працює рівно. Ось, тут є сервіс. За 283 потрібно було зробити заміну масла. Так потрібно робити сервіс. Так потрібно робити автомобільний сервіс. Капот ось такий ціленький знизу, отут люблять Віто ржавіти капоти. Поширена практика отут спереді. Ось. По електриці все робоче, ми перевіряли, кондиціонери, парктроніки, все працює. І саме головне ціна. Ціна такого автомобіля в Україні з рідним пробігом на 286 тисяч. Це дуже мало. І дуже важко було нам таку машину знайти. Ми її шукали реально десь 3-4 місяці. Іменно з цим двигуном. Не рестайлінгову. І в кузові екстра лонг, і на автоматі. Ціна в Україні такого автомобіля для клієнта буде 14 тисяч доларів. Ну, це на авторія. Звичайно, багато зараз напишуть, що можливо багато. Таких цін немає. Вони у нас і по 8 є, і по 9, в принципі, і по 10 такі машини. Різні ціни є. Але я знаю, що там різні стани і пробіги дійсно не 220, не 230, тому що нема таких пробігів вже. Ці машини працюють, роблять роботу. І чоловік теж заплатив більше грошей, але візьме собі хорошу машину, на якій він буде з задоволенням гарно виконувати свою роботу і заробляти гроші. Ось так.